Друзі, всім привіт-привіт, всім мої вітаннячка, всім мир добра. Ну що, вирішую я все ж таки на одному з твоїх твінків позливати вільний досвід. Є в мене тут почти лям, зараз сертифікатиків трішки продам. І за вільний повідкриваємо коробочки. Е, думав ще на основі за золото, відкривати, не відкривати. З підписниками все-таки підрішали ми, дивлюся, кажу, люди, напишіть. Ну, треба, не треба. Написали, що не треба. Ну, воно, напевно, так і є, так як нічого не дає, нагороди дуже слабо. А на твінку спробуємо зараз вільний позливати, зараз трішки попродаю, то, то есть пообмінюю свої сертифікати, які і крутнемо. Тут, бачите, в мене, ну, є тут десятка, в мене дев'ятка колекційка. В общем, попробуємо, а вдруг нам повезе та й витягнемо звідси хоча б один шарик, це було б дуже круто. Тому, надіюсь, вам сподобається. І дякую також за підписочки, друзі. Бачу, є підписки. Продовжуйте це робити. Свої коментарі пишіть, вподобаєчки. Ну що, будемо починати. Е, зараз пообмінюємо наші сертифікатики. Де тут вони є? Е, так, ось наші сертифікати. Не вистачає в мене трішки на е, те, щоб зробити десять самих крутих. Обміняти на самий крутий, да? Ну, тим, тим паче, тим паче є у нас тепер мільйон, щоб відкрити оці коробочки. Так, ну що, спробуємо, так? Спробуємо, а вдруг нам пощастить. Було б дуже круто отримати хоча б якусь машинку з цих. Ну, подивимось. Бачите, тут у мене ні одної немає, тому буду радий любому. Халявно відкривав, нічого не дало, тому, ну що, двадцять штучок. Поїхали. Перва. Перва, п'ятнадцять золота. Куди ж без цього діла? Куди без цього діла купити? Поїхали.
Так, ну п'ятнадцять стабільно падає. Стабільно. Немає тут гарних нагород поки що не падають, дивіться, навіть п'ятнадцять золота постійно сипе. Да, це непогано, що золото, але ж, ну, самі розумієте. Саме золото і в такій кількості це дуже погано. Добре. Ще п'ятдесят тисяч. Так, три буде. І випадає фон профілю. Хм. На жаль, напевно, його неможливо обміняти на щось цікаве. Було б непогано, щоб хоча б, ну не знаю, на тисячу золота мінявся. Уже було б смачно, да? Так, ну що. І знову нам падає мінімалка по золоту. Мінімалка по золоту. На основі один раз мені випало саме більше золота, не пам'ятаю, скільки там. тисяча шістсот чимось, по-моєму, да? Таке собі. Ну, це твінк, тут, чесно, не дуже жалко вільний зливати. Хоча можна було б сказати, краще його пустити на прокачку веток. Но для вас, друзі, клепаю. Тому вподобаєчку, я думаю, обов'язково хтось та й поставить. Знову падає фон профілю, але тут ще й шістсот п'ятдесят. Це непогано. Так, а яка вартість випадіння фону профілю? От мені прям цікаво, бо я забув, кастомізація, понятна. Пісочниця, фон профілю. два дев'яносто чотири. Ну, коротше, будемо рахувати три відсотки. Ну, куля два, тут три. Ладно. Два фона профілю вибили. Що мені тільки з ними двома робити, я не знаю. Буде валятись. Так, і сто шістдесят. Ну, це вже покраще, ніж п'ятнадцять. І падає трішки бустів. Так, ну що? десять відкрили. Що буде? Так, вперше, вперше падає сертифікат. Надіюсь на якусь гарну машинку, так як ми її потім продамо. І будемо викручувати рулетки. Так, М три. Ну, напевно, п'ятсот за нього. А може й менше, я вже не пам'ятаю. А може й сто. Ладно, потім, потім колись продамо. Ну що, ще є в нас на десять коробочок. Поїхали.
Перві десять, ну нічого цікавого не принесли, кроме шістсот п'ятдесят. Ну є надія, давай, підкрути гра. Підкрути хоча б одну кульку, ну було б просто бомба. Ну ні, але знову є сертифікат, знову чотири відсотки. Краще б між двох сертифікатів випав би хоча б одна куля. Це було б непогано. Ну тут нам подає пісок пісочний. М-да. Ну, золото підбираємо, бачите, п'ять тисяч триста вже у нас є. А це значить, що будемо тут відкривати в майбутньому якісь кульки. Каже, то є кульки, якісь коробочки цікаві, да? Крутити рулеточки, ну, в общем. Так, п'ятсот п'ятдесят тисяч. Ну, де мої кулі? Може, треба щось там трошки його подражнить. Давай. Що? Намас... Намаячив щось? Та ні, нічого, друзі, воно не роляє. <clears throat> На жаль, залишається все менше і менше. шістдесят. Ну, давай. п'ятнадцять. Ну, зовсім мало. Зовсім мало. Ну, ти даси ще хоч якусь, я не знаю. Дай хоч якусь класну що-нибудь, а? тридцять. Залишилось тридцять і, на жаль, не дає нам. Ну що ж, не пощастило. Не пощастило, друзі. Нам нічого ви-, вибити, ну таке собі, понятно. Що хочу ще сказати. Можливо, комусь і пощастить. Напишіть, будь ласка, в своїх коментарях, кому в цьому році пощастило при відкритті. Так, назбирали ще ми, так сказати, набомжували ще на одну. Ще на одну кулю. Можливо, вона буде в нас везуча. Не куля, а коробочку. Давай. Це було дуже круто. Ну, ні. шістдесят. Немає вже чого більше замінювати за вільне, відкривати. За золото не хочу, краще залишу на майбутнє. Друзі, ну що ж, дякую за перегляд. Такий вийшов контент. На жаль, цікаво, нічого не ми отримали. Випало нам два пісочних танка. Ось оцей, який можна за скільки продати. О, за п'ятдесят. Ну, розумієте, так? І ще десь тут М три. Скільки, скільки тебе можна продати, да?
Ну і цей сто. Понятно. В общем, нічого цікавого не випало, але ж май- по майбутньому ми обов'язково щось зробимо. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь, пишіть свої подобаєчки, коментики. Всім миру, добра, всім удачі, всім па-па.